Пишу, що президент Зеленський зустрівся з африканськими журналістами і в інтерв'ю з ними виступив проти заморожування війни з Росією, тому що тоді це означатиме, що війна розтягнеться на роки. Як це розуміти, що він проти заморожування? Тобто президент за те, щоб війна йшла повним ходом. Тобто, щоб не кілька солдатів в день гинули, як у нас було під час заморожування, а щоб тисячі кожен день гинули. Щоб Росія загрожувала не якесь село чи в крайньому випадку райцентр захопити, а загрожувала повернутися до Києва, захопити Київ, а потім Львів. Це мається на увазі. Ну, тут не стільки, я так розумію, до самого президента Зеленського питання, скільки до тих, хто йому пише, підсовує оці речі. Бо зрозуміло, що він, скоріш за все, не розуміє, що він говорить. Але те, що йому підсовують, ну це ж діч, вибачте. Це очевидно, що якісь люди, <coughs> які працюють точно не на Україну, говорять устами президента, що конфлікт треба розпалювати, війну треба розпалювати, бо це нам вигідно. Де Україна не витримає довго внаслідок гарячої, незамороженої, скажімо так, стадії конфлікту, тому що у нас ні людей, ні ресурсів. У нас військова промисловість стоїть досі. Ми можемо тільки заморожений конфлікт витримати тривалий якийсь час. Ну, просто слів у мене немає.